Слава Україні, героям слава! Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Це відео хочу показати електропривід для ручної медогонки. Є в мене моя сама перша моя медогоночка, я неї нікуди не буду дівати. Але після того, як ми з дружиною попробували крутити електромедогонкою, я вирішив придбати ще електропривід до тієї своєї маленької медогонки. Я неї переважно беру з собою на пасіку, коли треба відкачати на пасіці. І я вирішив, що пора закінчувати з цим ручним приводом, що електропривід є електропривід. Але так як це в полі, то мені потрібен був привод, який буде працювати від акумулятора, від дванадцяти вольт. Значить, де можна замовити привод? Привод можна замовити, хто слідкує за моїм каналом. Я багато вже чого там замовляв. Це Андрій Баскевич є такий. Також є його сайт баскевич крапка ком крапка ю а. <clears throat> Якщо кому там є багато інвентаря по бджільництву, там є багато що для бджільництва, не тільки інвентаря. Якщо кодове слово підписник, Андрій зробить знижку. Яка ціна, яке що, це вам все потрібно узгоджувати з ним. Його номер телефону, це все ви можете зайти, в нього є YouTube канал, хто не знає, там є номер телефону, можете зайти на цей сайт, ще раз кажу, баскевич крапка ком крапка ю а, і там є всі контакти, все можна домовитись. І я ж кажу, якщо ви підписані на його канал і кажете: Андрій, я, я твій підписник, вам буде знижка. Я ж кажу, що хто слідкує, той бачив, я і стіл для розпечатки в нього замовляв, і решотки Нікот, ну багато всього. Касети для медогонки замовляв. І ось вирішив привод. Забрав його сьогодні на почті. Цю частину відео ми просто розпакуємо, подивимося, як завод-виробник відправляє це все нам, що є в коробці і як виглядає сама посилка. А потім, друзі, я другу частину, щоб не було відео дуже довгим, другу частину, як я вже його поставлю безпосередньо на медогонку, я вам також відзніму, покажу. Значить, дивимося, як прийшла посилочка. Значить, посилочка прийшла ось в такій коробці. О. Значить, на коробці написано: не підключать к зарядним устройствам. Не можна, не рекомендує виробник підключати до зарядних устройств. Е, тільки до акумулятора. І також написано: не підключать к самодільним, е, ну, к самодільним всяким пристроям. Також не можна підключати, тільки до акумулятора, щоб ви не спалили те, що є. Значить, я відразу замовив ще у Андрія е, до електропривода. Воно все в цій коробочці, зараз ми з вами подивимося. Замовив ще Блок живлення. Чому блок живлення? Ну, може, мені потрібно буде вдома ще в розетку включити, то туди потрібен блок живлення, щоб можна було з дванадцяти на двісті двадцять. І також Андрій сказав, що цим блоком живлення можна навощувати рамки на вощину. Чому я його взяв? Ціна вона невелика, я ж кажу, ціну узгоджуєте всі з Андрієм. А воно, я думаю, того варто, що це у вас буде не просто лежати цілий рік, е, як кажуть, ця деталь, будемо говорити, да? Не буде лежати цілий рік, а ви можете зимою ним користуватися, навощувати собі вощину на рамки. Значить, дивимося, друзі, тут я прочитав. Значить, ось так виробник пакує. Пінопласт. Що у нас тут? Знову пінопласт. Що у нас тут лежить? У нас є технічний паспорт по даному пристрою. Значить, що пише? Технические характеристики. Тип ременной. Мощность двигателя сто ватт. Диапазон оборотов пятьдесят — двести двадцать оборотов в минуту. Ограничение тока четыре с половиной ампера. Диапазон рабочих температур плюс пять, плюс сорок пять и степень защиты ай пи двадцать. Пульт управления оснащен видами защиты. Защита по превышению тока нагрузки, защита от случайного переключения тумблера реверс, защита по температуре силовых модулей устройства, защита от пониженного и повышенного напряжения. Ну, тут комплект поставки, применения, назначения и так дальше. Все вам зачитувати не буду. Як користуватися. О, друзі. Також, якщо вам видно, є гарантійний талон. Також поклали гарантійний талон, що не може не радувати. Так. Опа. Дивимося далі. Нічого не поламати. Ага, це все, це далі не вилазить. Бачите, також тут все переложено пінопластом, щоб перевізник не вдарив, не зламав нічого. Зламав пінопласт, ну нічого. Так, це у нас, я так розумію, наш блок керування до медогонки. Значить, дивіться, яка вже тут є нового зразка кнопка з резинкою, щоб влага не попадала проти влаги. Це у нас кнопка реверса.
Так, кнопка реверса. Тут звичайний таймер один, два, три, чотири, п'ять. На скільки хвилин ставить. Та оберти від одного до десяти. Потім. О, я вам скажу, така важка цяцька. Ну, така, чувствується, що не это. Ось такий привід. Але також я кажу, вам потрібно зв'язуватися з Андрієм, щоб підібрати. Я Андрію на Viber сфоткав, скинув свою медогонку, заміряв вал, все. Андрій по тим фото вже підібрав мені, порекомендував, що підійде до моєї медогонки. Ось такий, друзі, привод. сто ват, дванадцять вольт пише. Тут ми маємо розйом. Розйом, який підключається безпосередньо до нашого пульта керування. Так. Значить, на пульту керування ось є такі два крокодильчика, які безпосередньо підключаються вже до акумуляторної батареї. Значить, це до крокодильчики до акумуляторної батареї, а це розйом безпосередньо вже туди до нашого двигуна, привода, будемо так казати. Ось такий, друзі, блок керування. Дивимось далі. Ось, друзі, ось такий у нас блок живлення. Значить, я так розумію, що е, якщо мені потрібно вдома вмикнути наш блок керування в розетку, наш привод, будемо так казати, до медогонки, значить, ось плюс-мінус, я ті два крокодильчика сюди, кнопка викл-вкл, і медогонка повинна працювати. Блок питания импульсный, мощность восемь ампер сто ватт, выходное напряжение двенадцать вольт, входное напряжение сто сорок двести семьдесят вольт. Ось такий, друзі, ще блок живлення. Потім, я ж кажу, слідкуйте за моїми відео. Все ми попробуємо з вами, попробуємо, як він буде працювати, блок живлення, для того, щоб навощувати вощину. О, все з вами попробуємо. Попробуємо, як медогонка від акумулятора працює. Все будемо пробувати, все разом з вами будемо дивитися.
Ось, друзі, отаке відео я хотів вам зняти. Е, я ж кажу, що буде далі, слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте моє відео, ставте палець вверх або палець вниз, кому не сподобалося. І хто має бажання щось собі замовити. Я чому вам кажу ще раз за Андрія Баскевича, тому що ж кажу, не перший раз замовляю, людина дійсно, по-перше, ти не боїшся, що це якесь кидалово, людина дійсно відправляє все і є гарантія, ну, що з цією людиною можна співпрацювати. Все, дякую всім за увагу, слідкуємо за моїм каналом. Щиро бажаю всім мирного неба. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.